Що я їм за день на підтримці ваги. Загальна калорійність буде в кінці. На сніданок готувала вівсяно-протеїнові вафлі, як завжди, сто п'ятдесят грам кефіру, одне яйце та вісімдесят грам вівсяного борошна. Соду додала замість розпушувача та в кінці двадцять грам проту. В мене зі смаком печива з кремом. Прям топовий. По дві ложки залила в вафельницю та випікала десь по три хвилинки. Подавала з домашньою сметаною та полуницею. Дуже смачне поєднання, ще й до чого поживне. Раніше уникала солодких сніданків через те, що швидко хотіла їсти після них, а зараз прямо інакше себе почуваю, більш насиченою. Ще капуч пила, але забула зняти. Швиденько зібралась та побігла на тренування в зал. Сьогодні в програмі низ. Поробила всі справи та побігла на побачення в кіно з самою собою. Влог з того вже є на сторінці. Взяла собі рябчики з соєвим соусом та м'ятний чай. Потім ходила міряти топ, давно схожий шукаю, але не взяла. І на обід була дуже голодна, тому забігла по шаурму в найближчий заклад. Взяла собі курячу, вона на смак більш-менш достойна, але домашня мені більше смакує. Вирішила спробувати матча тонік, і це вже набагато краще. Попереду мене чекав манікюр і пізнє повернення додому, а апетиту повноцінного на вечерю не було, тому перекушую протеїновим пудингом зі смаком карамелі, кайфую, як в останній раз, та переміщаюсь на нігті. Зробила собі сьогодні трендовий колір, і така калорійність в мене вийшла, а ви підписуйтесь, і ще зустрінемось.